Кожен день я був тут зі своїми людьми.
І зі своєю землею, полишити яку Богдана не змусили навіть російські обстріли. Колектив залишав територію господарства лише вночі, коли кількість атак ворога значно зростала. Вдень люди повертались, аби годувати худобу та обслуговувати техніку. До війни посівна площа господарства становила 2200 гектарів. Нині ж засіяно лише 500, а перевірено на наявність вибухонебезпечних предметів 1400. Решта чекає на саперів. Роботи багато, адже частина техніки, будівель та обладнання понівечено або знищено. Постраждали і люди. Його КАМАЗа, наприклад, обстріляли просто посеред дороги. Чоловік врятувався дивом, нахилився, аби не наїхати на обірвані дроти.
Вистріл пішов з тої сторони, бухнуло і одразу в ногу попав. Я під посадку заїхав, зупинив машину, через ці двері вибіг, взяв бинт і в посадку відбіг метрів 30, впав, а тоді перебинтував ногу і лежав, а воно вистрілили, потім йшли. А потім, коли все остановилося, потім сів та й далі подивився, скати цілі, сів і далі поїхав.
Вони працювали із пораненнями і під обстрілами, адже земля чекати не може. Вона і так довго чекала на звільнення, розповідають фермери.
Якщо ми не будемо працювати, не буде в нас і армію не будемо чимось кормити. Все треба робити, треба возити, комусь треба і на землі робити.
Загальні збитки від російської агресії лише по їхньому господарству сягають приблизно 30 мільйонів гривень. Найголовніше – відремонтувати тік та провести розмінування решти території, яку вже перевірили з повітря за допомогою дронів, розповідає Богдан, і демонструє небезпечний вже зібраний врожай.
Зараз як підсохне, тому що нам не доходили руки до нього. Те, що дійшло до нас руки, ми вже все зробили. Зараз тільки, скажімо так, ми зможемо по полях кататися. Ми попросимо військову адміністрацію, напишемо заяви, і військова адміністрація сказала, що нам допоможе.
І хоча на відновлення колишніх потужностей і прибутків знадобиться кілька років, ці мужні люди, котрі не залишили рідну землю у тяжкий час випробувань і воєнного лихоліття, переконані – все буде Україна, доведена Збройними силами України та її працелюбним, нескореним народом.
Як село оживає і все настраюється потихеньку, помаленьку. Йде в кращу сторону, скажу так. І дякую, звісно, ЗСУ, що нас охороняють, обороняють і захищають нашу землю.